Найміцніша людина, яку ми можемо уявити у цьому світі, без допомоги Божої не змогла б пройти ті страждання, які проходили святі мученики. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Варвару святу вшануймо, ворожі бо сіті вона розірвала, і як пташка визволилася від них. Ці слова церковного піснеспіву оспівують красиву дівчину-християнку, яка через мученицьку смерть сподобалося приєднатися до сонму святих на небі, які разом з херувимами і серафимами прославляють Бога, Творця і Промислителя нашого. Цими словами ми вшановуємо святу великомученицю Варвару, пам'ять якої звершує сьогодні Свята Христова Церква, і ми разом з нею також підносимо свої молитви до цієї великої угодниці Божої, до якої молиться весь світ. Для християнина життя святих – це не просто спогад про ту чи іншу людину, яка жила у минулому і чимось відзначилася протягом свого життя. Для християнина життя святих – це завжди приклад конкретної людини, яка поборола у собі гріх для того, щоб стати ближчою до Бога і своїм прикладом життєвим надихнути і багатьох інших послідовників Христа. Тому для християнина життя святих – це завжди зв'язок із сучасністю. Те, що ми прочитуємо з минулого, про ту славу Божу, яка явилася у житті тієї чи іншої людини, що сподобалося стати святою, є для нас повчальним протягом земного життя, яке проходимо ми тут, на цій землі. Святитель Дмитрій Ростовський так пише: сила цих житійних оповідань полягає у тому, що кожен з нас бере для себе у приклад ті чи інші повчання життя того чи іншого святого.
І коли ми звертаємося до великих подвигів мученицьких, тоді задаємося питанням природньо: а чи змогли б ми витримати це? Чи змогли б ми також так поступити, як ті люди, які засвідчили своє бажання бути з Христом, незважаючи на страшні нелюдські тортури? Відповідь на це питання може бути лише одною. Для людини, для її власних сил це неможливо. Але Євангеліє нам нагадує, те, що неможливо людині, те можливо Богові. Тому, коли людина не своїми власними силами, а закликаючи силу Божу у своєму житті, намагається свідчити про Христа у різних обставинах свого життя, тоді і ця сила Божа дає їй таку невидиму силу, якою не володіє жодна людина, якою б сильною, мужньою і талановитою вона не була. Імператор Максиміан, початок четвертого століття, лютий язичник Діоскор. Ці імена і ці обставини нагадують нам про життя святої великомучениці Варвари. Батько надзвичайно хотів, щоб його донька була високоосвіченою і розвиненою людиною. Для цього він зробив все. Він знайшов найкращих вчителів того часу, і для того, щоб донька його не спілкувалася із зовнішнім світом, він навіть закрив її у башні, щоб там вона отримувала знання, щоб там вона навчалась. Але, отримуючи ці знання, вона через віконце споглядала на красу навколишнього світу і своїм розумом дійшла до того, що ця краса не може бути створена людськими руками. Є щось більше і вище. Є якась інша сила, яка створила усе це. І коли їй вдалося вийти за межі цієї башні і познайомитися з християнами, тоді вона і прийняла хрещення від одного зі священників і стала християнкою. І далі продовжувалося їх життя християнське, життя з Христом і у Христі. Коли про це дізнався батько, то він намагався зробити все, щоб його дочка покинула християнство. Але коли зрозумів, що цього не трапиться, тоді настільки розлютився, що використав усі можливості для того, щоб умертвити свою рідну дитину. І як свідчить нам життя святої великомучениці Варвари, він власними руками відтяв їй голову.
Важко нам зрозуміти по-людськи і увійти в ті обставини, у яких тоді жила, перебувала, розвивалася, зростала свята великомучениця Варвара. І ми знову ж задаємося питаннями, а як це вона змогла все зробити? Адже є і багато прикладів, про які ми не згадуємо і не говоримо, але точно знаємо, що люди, які також ставали на шлях свідчення про Христа, в певний час сходили з нього. Коли бачили перед очима смерть, коли відчували тортури, знущання, біль, тоді робили крок назад. Але не у випадку із великомученицею Варварою. Вона до останнього свідчила і мужньо захищала і вчення про Христа, і те, що вона залишається християнкою. І знову ж ми запитуємо самі себе, звідки вона взяла такі сили, щоби не зійти з цього свого життєвого хреста. І дійсно, в кожної людини є сила духу. Одна людина має цю силу більшою, інша меншою. І скільки є людей мужніх, які, маючи цю силу духу, здобували великі здобутки в різних галузях і в різних сферах. Але навіть найміцніша людина, яку ми можемо уявити у цьому світі, без допомоги Божої не змогла б пройти ті страждання, які проходили святі мученики. Очевидно, що цю силу духу примножувала і зміцнювала якась невидима інша сила, Божа сила. Тобто сам Бог був присутній у житті тих людей, які віддавали себе без залишку в руки Божі і вірили, що Господь дасть можливість, підтримає і зробить усе те, щоби достойно пройти випробування життєві. Святитель Лев Великий навчає нас такими словами: хто хоче бути сильним, хто хоче перемагати, повинен пам'ятати, що будь-які життєві перемоги здобуваються тоді, коли сильний дух людський запліднюється силою Божою.
В цьому і є для нас, дорогі брати і сестри, зрозумілий і водночас такий важкий для сприйняття момент, коли людина, незважаючи на те, що їй важко бути у тих зовнішніх обставинах, у яких вона опинилася, віддається у руки Божі без залишку. Коли вона намагається не власними силами і зусиллями, а силою Божою продовжувати своє життя. І це не обов'язково повинно бути у тих випадках життєвих, коли ми бачимо перед собою смерть. Це повинно бути завжди у нашому житті. Коли ми звершуємо ті чи інші справи, покладаємося не на власні вміння, а покладаємося на Божу допомогу, яка у нашому житті скеровує нас до правильного, до істинного, до того, до чого закликається кожна людина, яка вірить у Христа. Пройти достойно своє земне життя і унаслідувати вічність, яка дарується кожному, хто є послідовником Спасителя світу і хто бажає досягнути цієї блаженної вічності у Небесному Царстві. І обов'язково, коли ми рухаємося нашим життєвим шляхом, то повинні пам'ятати, що все, що ми робимо, маємо робити з вдячністю Богові. Дякувати Богові за все, що маємо, тому що все, що нам Господь дає у нашому житті, це дар Божий. І коли зі словами подяки ми продовжуємо своє життя, тоді і Господь все дає нам необхідне для перебування на землі і, найголовніше, для нашого спасіння. І сьогоднішнє Євангеліє недільне нам і нагадує про те, що ми повинні бути завжди вдячні Богові. Ми чули про те, як Господь зцілив десять прокажених людей, і тільки один з них повернувся для того, щоб подякувати Богові за його милість. Тільки одна людина, самарянин, звернувся з подякою до свого Спасителя. І коли ми промовляємо слово вдячності, благодарність церковнослов'янською, то воно складається з двох слів – благо і дар. І коли ми хочемо подякувати Богові чи іншій людині, то ми вкладаємо всі свої внутрішні сили для того, щоб і словами їх вимовити, і, можливо, навіть проявити у якійсь іншій формі матеріальній, для того, щоб подарувати тій чи іншій людині подяку від нас.
І святі отці говорять нам про те, що коли ми будемо дякувати Богові і іншим людям, то нас і не буде необхідності, щоб ми просили. Тому що все, що буде нам необхідне в житті, Господь буде давати. А коли все буде це від Бога нам подароване, то і життя наше буде складатися таким чином, щоб воно було спасительним і благословенним для кожного з нас. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаючи про те, що нас Свята Христова Церква навчає і подає нам приклади у життя святих, ми повинні також і намагатися їх у своєму житті у такій мірі використовувати, щоб були вони корисними і спасительними для нас. Щоб наше життя було Богом благословенним, щоб ми отримували від Нього Його допомогу, Його участь у нашому житті. І завжди пам'ятали і жили так, як повинні жити достойно православні християни. Промовляючи у своїх думках і у своїх словах ті слова, які свого часу сказав святитель Іоанн Златоуст. Слава Богу за все, і за скорботу, і за радість. Амінь.